Всім привіт, це Діма з Ногибоги. Сьогодні ми говоримо про Suunto Vertical два. Таке гарне упакування, яке я вже вам показував, і в цій серії годинників воно нічим не відрізняється. Гарне, приємне. Тут є інструкція і тут є зарядка. Оп, sorry. Коли я вперше почув про Suunto Vertical два, у мене було двояке відчуття. З одної сторони, з одного боку, я розумів, що цей годинник дуже схожий на Race два, який я вже оглядав минулого разу, але з іншої мені було надзвичайно цікаво його протестувати. Чому? Тому що я раніше бігав ультрамарафони в горах, і для мене годинник з величезною автономністю – це не просто маркетинг, а реальна необхідність. Коли ти десь на п'ятдесятому кілометрі в горах, останнє, що ти хочеш і про що думати, чи вистачить взагалі заряду тобі до фінішу. Vertical два обіцяє саме це – максимальну автономність плюс додаткові фічі типу ліхтарика, покращену конструкцію і ще кілька цікавих речей, які відрізняють його від Race два. Тож давайте розбиратися, чи варто переплачувати за Vertical два, якщо у вас вже є Race два. Або чи це той самий годинник, який потрібен вам для ваших ультраамбіцій.
Ногибоги.
Отже, основні характеристики. Suunto Vertical два, що ми маємо? Це один і п'ять дюймовий AMOLED сенсорний екран, роздільна здатність чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, яскравість до дві тисячі ніт і є режим Always On. Навігація. Офлайн-мапи, тридцять два гігабайти пам'яті для тих самих мап, Dual Frequency джі пі ес, Multi-Band джі ен ес ес, понад дев'яносто п'ять спортивних режимів. Конструкція. Нержавіюча сталь або титан, сапфірове скло, водонепроникність сто метрів, вага сімдесят чотири грами для версії зі сталі і шістдесят чотири для титану. Товщина тринадцять і п'ять міліметрів. І головна, чи може не головна, але дуже важлива фіча, вбудований ел і ді-ліхтарик, також потужний процесор, такий самий, як в Race два, і оновлений пульсометр, який знаходиться ось тут. Ціна тридцять чотири тисячі п'ятсот гривень за версію зі сталі і сорок двісті за титан. І так, це дорожче за Race два, але чи варто? Давайте розбиратися про все це по черзі. Час автономної роботи. А тепер про те, заради чого ми тут всі зібралися, це батарея. Suunto обіцяє такі цифри в різних джі пі ес режимах. Performance Mode – це Dual Frequency джі пі ес плюс всі сенсори. Це шістдесят п'ять годин. Endurance Mode – це Single Band джі пі ес плюс сімдесят п'ять годин. Ultra Mode – це джі пі ес без пульсометра сто десять годин і Tour Mode – джі пі ес раз на дві хвилини двісті п'ятдесят годин. А тепер мій реальний досвід. Я носив цей годинник майже місяць, і знаєте що? Я взагалі забув про зарядку. Серйозно, треба зазначити, я вимкнув всі нотифікації з телефону, вони мені не потрібні, тому годинник не витрачає просто енергію на постійні вібрації та підсвічування екрану, а я не витрачаю свою ментальну енергію на всі ці сповіщення.
Тому е, подвійна вигода. Якщо порівняти з Race два, то він дає п'ятдесят годин перформанс е, проти шістдесяти п'яти у Vertical два. У щоденному режимі Race два це шістнадцять днів, а Vertical два це двадцять днів. Різниця не космічна, але якщо ви плануєте справді довгі активності, ці додаткові п'ятнадцять годин можуть бути критичними. Ліхтарик. Ось він, ліхтарик. Це така фіча, яку я спочатку вважав зовсім непотрібною, але після тижня використання я зрозумів, це класна штука. Sorry, я його не включив. Ось, включив. Що він вміє? Утримуєш верхню праву кнопку, ліхтарик вмикається. В нього є декілька режимів. Біле світло, чотири рівні яскравості, сто сімдесят п'ять, п'ятдесят і двадцять п'ять відсотків, червоне світло, S O S режим, він автоматично блимає, і breathing режим. Світло пульсує для дихальних вправ. Ще є alert режим, це червоне блимання. Де я його використовував? Це, по-перше, пошук ключів в рюкзаку, наприклад. Це можна відкрити замок на велику чи у квартирі, пошук речей в квартирі, щоб не будити родину, наприклад, зранку, коли збираєшся на пробіжку. ді сі Runmaker знайшов пару недоліків. Перше, це ліхтарик завжди вмикається на п'ятдесят відсотків яскравості, навіть якщо ви востаннє використовували червоне світло, це його дратує, бо вночі п'ятдесят відсотків це дуже яскраво. Мене не дратує, але Suunto обіцяє виправити недоліки оновленням софту. Функціонал є, є інтерфейс, треба просто типу, замінити якісь можливості. І якщо порівнювати, звичайно, Race два і Vertical два, то в Race два немає ліхтарика, і це ексклюзивна фіча для Vertical два. AMOLED Display. Це перший Suunto Vertical з AMOLED дисплеєм. Попередня версія мала M I P дисплей, це Memory in Pixel, це як в моїй дев'ятці. Чому Suunto відмовилися від M I P? Вони офіційно заявили, що це кінець ери M I P для Suunto. Вони е, жодні моделі не будуть випускатися з M I P. Vertical один ще продаватиметься, поки не закінчаться запаси, але це все. Чому це важливо? Раніше M I P був єдиним способом отримання довгої автономності, але Suunto зробили прогрес. Вони зробили AMOLED-годинник з тією ж батареєю, що і M I P-версія. Тепер про якість дисплею. Яскравість дві тисячі ніт, я бігав під прямим сонцем, ну один раз було сонце, <laughs> чесно, я під ним бігав. І екран видно ідеально, навіть краще, ніж M I P в яскравий день. Always On режим, я завжди його використовую, екран ніколи не гасне, просто тьмяніє, коли на нього не дивишся. Порівняно з, з Race два, абсолютно той самий дисплей, півтора дюйма, AMOLED, дві тисячі ніт, Always On, нуль різниці, це просто два е, тотально однакових дисплея. Точність пульсометра. Тут цікава історія. На Race два у мене були проблеми з точністю пульсометра, але після оновлення прошивки до версії два сорок вісім все змінилося. Тепер оптичний датчик працює значно краще. І мій досвід з Vertical два схожий. Я порівняв його з нагрудним пульсометром.
Результати схожі, але якщо ви хочете бути впевнені, що все показує точно, тоді нагрудний ваш вибір чи отакий от сенсорний, з яким я насправді бігаю частіше, бо він просто зручніший. Якщо порівняти з Race два, це той самий оновлений датчик, і після прошивки два сорок вісім обидва працюють однаково, все окей. Але все одно для активних тренувань я використовую завжди зовнішній пульсометр. Карти та навігація. тридцять два гігабайти пам'яті – це багато, але вся ця пам'ять призначена для офлайн-карт. Що я тестував? Я бігав з навігацією по місту, завантажував маршрути через Suunto App, і все працювало добре, ніяких не було проблем. Карти чіткі, швидкість перемотування відмінна, Turn-by-Turn Navigation працює, прескомп показує пройдений шлях, все окей, як, як раніше насправді. Але є одне обмеження, ви можете зберігати максимум дванадцять маршрутів одночасно на годиннику. Це дуже дивно, враховуючи, що тридцять два гігабайти пам'яті в них є. Якщо хочете завантажити тринадцятий маршрут, наприклад, треба видалити один з попередніх. Для більшості людей це не проблема, як для мене, але для тих, хто планує багато різних маршрутів заздалегідь, це може бути незручно. Порівняно з Race два, абсолютно ті самі мапи, той самий функціонал і те саме обмеження на дванадцять маршрутів. Якщо глобально їх порівняти, ці два годинника між собою, е, головне питання, чим насправді відрізняється Vertical два від Race два? Е, тому що е, вони майже однакові. Ось далі весь список відмінностей. Перше, це ліхтарик. Vertical два має L E D-ліхтарик, Race два не має. Друге, це батарея. Vertical е, дає шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, двісті п'ятдесят годин, е, а Race два дає п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят п'ять і сто вісімдесят, ну і шістнадцять е, днів, а тут двадцять. Третє — це товщина. Vertical два тринадцять цілих п'ять десятих міліметра на один міліметр товщий, ніж Race два дванадцять з половиною міліметрів. Четверте — це матеріали. Vertical два е, має метал на безелі е, і отакі от гарні насічки. Race два має пластик е, в цій частині, і візуально Vertical два виглядає просто трошки преміальніше. Коли тримаєш в руках, відчуваєш різницю, особливо в вазі. П'яте. Кнопки проти Digital Crown. Vertical два має три фізичні кнопки. Race два має Digital Crown посередині, оце от колесико, плюс дві кнопки. Я особисто вважаю, що краще кнопки, вони надійніші під час тренування, особливо в рукавичках або в дощ. Шосте — це ціна. Vertical два коштує тридцять чотири п'ятсот за сталь і сорок двісті за титан, а Race два двадцять вісім і тридцять три відповідно. Все інше абсолютно однаково, той самий дисплей, той самий процесор, ті самі карти, той самий пульсометр, ті самі спортивні режими. Ще забув одне сказати, до речі, про магнітне кріплення е, покращене. Це може здаватися дрібницею, але це важливо. Старе покоління Suunto, включно Vertical один, мало жахливе магнітне кріплення для зарядки. Воно Постійно відпадало, просто дивишся на нього і воно вже на підлозі. Vertical два виправили, як і в Race два, нове кріплення тримається просто топ. Шкода, що вони раніше цього не зробили. Отже, висновки. Чи варто дорожче платити за е, Vertical, ніж за Race два? Vertical два для вас, якщо ви бігаєте ультрамарафони або плануєте довгі активності більше ніж п'ятдесят кілометрів. Якщо вам потрібен ліхтарик, це реально зручно. Якщо ви цінуєте преміальні матеріали, метал замість пластику. Якщо вам потрібно двадцять днів автономності в повсякденному житті, а не шістнадцять, як там. Кому би я рекомендував Vertical два порівняно з Race? Це всім бігунам, які хочуть забути про зарядку, зарядив і не паришся більше. Друге, ультрамарафонцям, особливо тим, хто бігає там стомильники, стокілометрові забіги або багатоденні трейли. А третє – це гірські бігуни, навігація, плюс ліхтарик, плюс довга батарея – це ідеальне комбо. І мандрівники. Туристи двісті п'ятдесят годин у тур моді – це тиждень походу без зарядки. Але чесно, якщо ви не бігаєте ультри, не плануєте довгі походи, Race два дасть вам дев'яносто п'ять відсотків того самого функціоналу за менші гроші. Vertical два – це годинник для тих, кому потрібні останні п'ять відсотків, максимальна автономність, ліхтарик, преміальна конструкція. Зараз я бігаю менше дистанції, але я все одно кайфую від того, що можна не думати про зарядку тиждень-два. Це та свобода, яку дають годинник за, з такою батареєю. Якщо ви в сумнівах між Race два і Vertical два, подумайте про свої найдовші активності. Якщо це більше вісьми-десяти годин, беріть вертикаль. Якщо менше, то Race два цілком буде достатньо. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і скажіть, які у вас думки про Vertical два, чи варто переплачувати за довшу батарею ліхтарик, що думаєте. Пишіть ваші думки в коментарях, якщо ви вже маєте цей годинник або плануєте купити, розкажіть про свій досвід і дякую за перегляд, і до зустрічі в наступних оглядах. Пока!